Близько шостої ранку з артилерії російська армія обстріляла Станіслав. Один із снарядів влучив у будинок Тетяни, проломив дах та здетонував. З-під завалів її та двох дітей дістав чоловік. Швидку викликали сусіди. Зараз жінка із двома дітьми у лікарні.
Ми всі спали. Я лягла і вже, я вже почула, що воно як падає на мене. Я не чула прильот, ну сам звук не чула я. І я вже почала, ну, як, мацать, де діти, а я чувствую, що їх немає. Вони були під завалом, пот- потолок упав. Мені здається, може, що просто снаряд не якось не так летів, а чи в бок якось, я не знаю. Я не знаю взагалі, як ми живі остались.
Стан трирічного хлопчика і мами середньої важкості. Десятирічну дівчинку прооперували. Вона зараз в реанімаційному відділенні під наглядом лікарів, розказує директорка Херсонської обласної дитячої лікарні Інна Холодняк.
Мама має контузію і е, ссадини спини. Хлопчик має мінно-вибухову травму, е, множинні поранення обличчя, верхньої кістівки, кінцівки та гомілки. Е, У дівчинки стан важкий, вона має також мінно-вибухову травму, тяжкі поранення грудної порожнини, травма легенів, має мінно-вибухові поранення стегна та верхньої кінцівки. І також є скалкові поранення брюшної порожнини.
У Зміївці Бериславської територіальної громади поранені шість людей. Російські військові скинули міну на людей з дрона. Близько сімнадцятої години шостого квітня, розказує житель Зміївки Віктор Ярошенко, під'їхавши додому, над собою побачив дрон. Поруч були ще люди. Усі одразу забігли до гаража.
Я зайшов в гараж, потім виходжу, получается, гляну, де той дрон, і він в цей момент скидає цю міну, і вона падає прямо мені між ноги, получается, прямо тако між кросовок. Ну і посікло мені ноги, посікло другу моєму пальці, от, от там ампутували, короче, ногу, перелом ноги, короче, і другому, е, дво, одній жінки, короче, цей, е, в нього перелом двох ног, е, там тій дівчині чи жінки, короче, їй теж там ноги побило сильно, а її, получается, родичу, цьому хлопцю, що був, то там нога, нога вся як друшля, короче, дирява. Все таке, що палець запхаєш в дирку. Ну він в дуже тяжелому состоянии.
Внаслідок скиду з вибухового предмету з дрону по Зміївці шість людей постраждали і ще один постраждав у Козацькому внаслідок скиду авіабомб керованих. Загалом вони ще били шість разів по території Херсонщини за вчорашню добу авіабомбами, три по Бериславу прилетіло, дві по Новобериславу і одна в селище Козацьке.
Останнім часом Бериславську громаду атакують дронами та авіаударами, розказує керівник районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Вночі російська армія атакувала Берислав. Від артобстрілу загинув чоловік та одна людина отримала поранення. Після обіду Берислав атакували дронами.
Сьогодні місто Берислав було обстріляне з дронів.
Російською Федерацією. Отримала поранення одна жінка. Бригада швидкої медичної допомоги виїхала надавати медичну допомогу. Двоє фельдшерів отримали теж поранення різного ступеня тяжкості. Зараз з ними все добре, знаходяться в лікарні. Тому всього постраждало у нас три особи.
Херсонщина під обстрілами минулої доби була сорок шість разів, Херсон – сім. З лівого берега армія Російської Федерації випустила двісті п'ятдесят вісім снарядів, каже Дмитро Плетенчук.
Ворог застосовував як ствольну артилерію, так і ракетні системи залпового вогню, танки, міномети, безпілотні літальні апарати і навіть авіацію. Так, було завдано три авіаційних удари.
Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Ігор